Так сьогодні проходять заняття в одному із спортзалів обласної дитячо-юнацької спортивної школи в Івано-Франківську. Нині тут тренуються діти з різних куточків України, адже з початку повномасштабної війни тимчасовий прихисток у школі отримали майже півтисячі внутрішньо переміщених спортсменів.
Це були спортсмени і тренери Київської області, Харкова, Маріуполя, Херсона, Запорізької області, зараз Оріхова діти є з тренерами. Ну, ви розумієте, коли батьки довіряють дітей своїм тренерам, це є довіра. Тобто це приїхали ті діти, які ну, не мали можливості бути в тих областях, тому що там в дійсності йде війна, і вони ну, знайшли притулок, ми їм ну, про можливості забезпечили перебування тут.
Нині тут проживають і тренуються понад три десятка спортсменів та їх тренерів.
Є діти, кому вже шістнадцять, вісімнадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, різні вікові групи, різні вікові групи. Тобто, знаєте, кожний тренер, напевно, взяв тих кращих, чих, ну, бо то ж і батьки мали дозволити, так просто він не міг взяти дітей. Вони проживають в гуртожитку, тут же саме ми харчуємося, вони харчуються, готують їсти. Ну і так діти виживають. І тренуються тут, на стадіоні, і тут є легка атлетика, тут є боксери.
Має тут свою секцію стрільби із лука тренерка Катерина Дубровіна. Через бойові дії у Харкові до Франківська жінка переїхала ще у березні.
Ми їхали сюди четверо суток, дуже заморилися, і нас прийняли, скажімо так, дуже дальні, дальні, дальні родичі. І ми в них прожили якийсь час у Богородчанах, і потім вже знайшли собі дім. Також люди дали хату пожити у Вільшаниці. І ми до цього часу живемо у селі, їздимо у Франківськ, діти ходять вже в школу у Франківську, я тут треную. І ну, якось життя налагоджується потрошку.
Турбується про внутрішньо переміщених спортсменів на Прикарпатті й обласна військова адміністрація.
Військова адміністрація максимально хоче допомогти кожній людині, щоб вони якомога комфортніше почували себе на Прикарпатті. Ми привезли відповідні продуктові набори і також привезли мікроволнові печі та електричні чайники. Я також вивчила всі проблеми, які є в наших спортсменів, внутрішньо переміщених людей. Це зараз йде зима і, відповідно, є потреба в зимовому одязі. Також є багато різних питань, які потребують обладнання цієї школи. Тому ми зараз будемо працювати над тими потребами, які нам сьогодні сказали.
Також у результаті спілкування із внутрішньо переміщеними тренерами, каже голова О В А Світлана Онищук, виникла ініціатива створити тир для занять стрільби із лука. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».